Книжкові виставки, презентації, майстер-класи, конкурси, виступи артистів. Так в Кіровограді пройшов фестиваль молодіжної книги на Дворцовій. Його вже всьоме влаштовувала обласна бібліотека для дітей та юнацтва. Фестиваль проходив просто неба. Цього року свято патріотичне. Найбільше дітей зібралося біля намету арт-розпису. Майстрині малювали всім охочим національні візерунки. Чимало хлопців вишукувалися біля намету рятувальників. Дітям дозволяли приміряти форму надзвичайників, а учні професійного ліцею побутового обслуговування робили дівчаткам патріотичні зачіски та манікюр.
Я прийшла сюди, бо ми йшли сюди всім класом. Я почула, що тут буде праздник, і я дуже сильно сюди захотіла. Тут дуже класно, тут багато занять, я у всіх, можна сказати, поучаствувала.
Фестиваль молодіжної книги задуманий для того, щоб привернути увагу молоді до читання. Кожного року він має свою тематику, тобто бібліотека мого міста, бібліотека територія толерантності. В цьому році наш фестиваль має спрямування патріотичне. Я України син і гордий цим.